Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні в нас швидкий рецепт неймовірно смачної пасти. Інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав готувати. Спочатку треба підготувати все для смаження. Я нарізаю маслини кружальцями. Можна брати і зелені оливки, або і те, і інше разом. Також я подрібнюю часник ножем, але можна скористатися часнокодавкою. Поки я нарізаю часник, в нас на плиті вже нагрівається вода. Вона закипіла. Додаємо ложку солі і засипаємо макарони. Зверніть увагу на упаковку, де зазначено час приготування. В нас рекомендований час 12 хвилин, але ми будемо варити 9-10 хвилин до стану альденте. У воду можна додати ложку олії. Тепер переходимо до пательні. Якщо ваш консервований тунець у олії, то цю олію можна використати для смаження. На розігріту олію закидаю маленькі помідори. Якщо у вас вони великі, розріжте їх навпіл або на чверті. До помідор через хвилину додаю подрібнений часник. І одразу додаю каперси. Перемішую і закидаю консервованого тунця. Краще, якщо це буде не салатний, а цілий тунець шматочками. Буде більш гарно виглядати у страві. Трошки його подрібнюю лопаткою і одразу закидаю подрібнені маслини або оливки. Не забувайте все помішувати, перемішувати. Зараз ми додаємо макарони, в нас це тортільйоні, які відварені до стану альденте. До них я додаю трошки води, в якій вони варилися. І обов'язково спеції. Це буде сіль, чорний перець, копчена паприка. За бажанням можна додати трошечки перцю чилі.
Через декілька хвилин вичавлюю сік лимона до пасти. Можна ще перед подачею потерти цедру лимона зверху на готову страву. Паста готова. Всім смачного!